Друзі, вітаю вас всіх! Ви на каналі Анни Атаманової. Мене звати Олег Колісник. Сьогодні ми з Анною традиційно для вас продивимося міста. Анна, я вас вітаю.
Вітаю.
Ми розпочнемо сьогодні з півночі нашої країни, а саме з Харківщини. Скажіть, будь ласка, на наступний тиждень, на ефірі, до речі, ви казали про дванадцяте число, що очікує цю область?
Харків. Дуже небезпечно, дуже небезпечно. Чотири, як чотири удари. Бачу. У нас сьогодні, а, яке число?
Десяте.
Десяте. Десяте, десяте. Світла, перебої. Розмови будуть за Харків. Якісь погрози, домовляння, пропозиції. Дев'ять, дев'ять годин ранку, вечора. Обстріли. Летіти буде. Точно, чотирнадцяте, дванадцяте, дев'ятнадцяте. Жи-, житлові будинки. Житлові будинки. сімнадцятого жертви будуть. Знову дитячі, як жертви, дитячі установи, обережно. Біля школів прильоти будуть десь поруч. Чи майданчик. Щось таке, от як дитячі такі голоси. Я чую. Якось моторошно. Страх у людей. Виїжджати. Думають, як евакуація. Якась інформація про те, щоб виїхати на якийсь час. Багато у людей нервові, прям здри-, зри-, зриви нервові, як ноги віднімають від страху. Вода, що за воду? Карта страшного суда. О, повітряна тривога буде.
Установи високі, сьомий поверх. І магія задіяна так само. Дивіться, хто може, виїжджайте, тому що небезпечно. Обстріли посиляться. Посиляться жіночі травми будуть. Ой, і Одеса, Одещина знову, бачите, Дніпро, Одеса, Харків, Хмельниччина, Полтавщина, Львівщина.
Дякую вам дуже. Обов'язково повернемося до Полтавщини і Львівщини. Зараз пропоную продивитися ще одну досить страждальну область на даний момент – це Суми, Сумщина. Що ви можете побачити наступне, на наступний тиждень, яка доля цього міста та області?
Світло проблеми. <clears throat> Сумщина. Там хімія, токсини, вода, з води дуже серйозна загроза на двадцять друге число, через сім днів, тринадцяте число, кінець місяця з води, з корабля загроза йде. І знову мені зерно, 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 як зернові оці коридори, посівна, зерно, летіти будуть. чотирнадцяте число, установи, магазини, <clears throat> підриви. Я не можу зловити де, але десь я бачу, як біля заправки чи топливо якесь. Можливо, це в Росії. Запах топлива, палива, чорний такий дим, вибух.
Угу.
<clears throat> Не можу точно, так просто зараз прийшло видіння. Небезпечно, страшно і хімічно.
Ем, рухаючись далі, можна продивитися тепер Полтавщину. Ем, що очікує на це, на цей регіон?
Полтавщина. Полтавщина мені як полотно таке розкладується, ляне, льон. Полтавщина. О, Полтавщина небезпечно. Так, теж будьте обережними. Небезпека одинадцяте, п'ятнадцяте, двадцяте, з двадцятих по всій Україні. От я бачу, як повітряна тривога і сильно небезпечно буде Київщина. Київ. Потрібно оці кораблі знешкодити, тому що там сильні ракети, швидкі дуже. І їх тільки самольотами можна відбивати. <clears throat> Запуск я бачу. Запуск. Ну, якийсь запуск.
М-м, таке щось летить. Темний вогонь ззаді. Це шахеди, да? Полетять.
Або ракети.
Угу. Я бачу. Багато летить. При відбиванні навіть така шкода. О, у людей буде голова боліти. Дуже багато людей будуть скаржитись на головну біль, витік хімії, розповсюдження хімії на спеку. Десь такі магнітні хвилі локаційні, тисне візки, голова. Чомусь біля кладовища, що таке, так багато мертвих зараз. А, це ж перед Паскою, да? Повстане дуже багато, боже мій. Скільки мертвих. Церкви. Такий дзвін, що мені навіть голова. Магія дуже сильно буде застосована з боку Росії. Мені у людей дуже голови будуть боліти. Треба захищати від магічного впливу. Перед церковними святами дуже багато крові хочуть. Крові. Церкви. Період такий небезпечні двійки.
Дякую вам дуже за Полтавщину. Тепер, якщо трішки переміститися на південь, а, власне, Херсон, Херсонщина, на тлі обстрілів Харківщини та Сумщини стало мало чутно про Херсон, але там досі спекотно. Що ви бачите?
Там тихо наразі, але там сильно мінують масово і хочуть як в кільце взяти Харків, Донецький напрямок, як зблизитись. Чому мені так іде? А що в Криму? Крим. Сигнали там. Там в Криму щось буде. Не буду казати, що.
Ну, Крим перетворився на військову базу російську, тому там може бути наразі будь-що, і так, залишимо це поза ефіром.
Угу. Будуть пробувати звузити, звузити Київ, Київ. Під прицілом Київщина, Київська область. З Херсона якось на Київ. Що це таке? Там замінувань багато мін. Підриватися будуть наші військові часто на мінах. На міни, міни, міни. Замінували.
Одеса, Львівщина ще може, не, не можу сказати точно, коли запускати будуть, щоб летіло скрізь. Дитячі установи знову сигнал іде.
Мгм. Миколаїв та Миколаївська область. Давайте продивимось також цю область, цей регіон.
Витік хімії, радіації сильний буде. А я бачу в інших кольорах. Такий згущений і зеленуватого такого кислотного кольору. Миколаївщина, Сумщина точно. Київщина є. Але от якось воно легко так дим цей хмара відійде. Так. Миколаївщина. Діти небезпечно. Небезпека для дітей на тринадцяте число, одинадцяте число. Через два дні будьте дуже обережними. Летіти будуть шахеди. Багато буде шахедів прилітати. Дрони, шахеди. Жінка може під загрозою бути. Будинок частного типу і знову хімія. Вода, хімія. Дуже сильні ракети, страшні в морі готують корабель. Не один. Один темнуватого, інший так світлого я бачу. Підводна ще лодка має доставити, важливо перехопити. Транспортувати канал як з Африки. Щось в Африці там таке роблять.
Дякую вам дуже. І до цього ми згадували Львів, Львівщину. Давайте продивимось цей регіон.
Грохіт, звуки є. Церкви, музеї. Щось від мені йдуть картинки церкви, я не знаю. Ну так багато буде зараз ходити мертвих, вони вже піднялися. Дуже великий відсоток мертвих. Львівщина. Сильна небезпека. Вісить. І ще є, вісить. Сьогодні, від сьогодні двадцять п'ятого, двадцять другого світло, якісь школи, знову тренувальні якісь, можливо, підготовча якась для дітей студія, а, церкви, перед церквою такі. Я бачу, дуже сильно будуть на зараз магічно впливати на Київ.
Мгм.
Давайте окремо ще Київщину продивимось, звісно.
Ого, Київ в небезпеці. Дуже. З корабля обстріли мають бути. Поки що так пробують. Сильна небезпека Київщина. Діти, школи, двадцять дев'ятого. Дрони з води. Треба попередити ці кораблі. Будь-якою ціною. Дуже небезпечно.
Угу.
Київщина. Саме от на Київ. Зараз саме небезпечно. Кривий Ріг, на К.
Краматорськ. Ем, так.
Київ, Київ. Росія як тисне. Або, або якісь умови.
Куп'янськ.
Ні, це за Київ.
Угу.
Київщина. Ого, які карти йдуть. Підготовка серйозна, бо дуже багато жертв може бути. тринадцяте число. Обережно. Точно не скажу, що саме, але обережно. Жіночі. Травми, жертви жіночі. Київ. От зараз саме такий небезпечний період наближається. Хтось як здає, чи кажуть, здайтеся, або домовляємося. Київ. Дивіться, зараз дуже багато чого вирішується. Ого, диявольський план. п'ятнадцяте, тринадцяте. Удар має бути там, де вода. Обережно захищати воду, Дніпро, вода, удар по воді. І житловим будинкам, діти, школи.
Угу.
Обережно. І якусь сильно таку токсичну хімічну ракету планують в кораблі зараз уже. Готують. Нам потрібно більше авіації. Набагато більше.
Ви сказали дванадцяте-тринадцяте число. Це будуть такі найнебезпечніші дати найближчим часом для України.
Поки що так, в планах, в планах, це в планах, як підготовка, перевірка, а вийде чи не вийде. Але дуже от зараз моторошно Київ, Київщина.
І ви ще казали про Дніпро. Давайте наостанок Дніпро продивимось.
Взагалі такий тиск на перемовини здати, абсолютно здати Київ, подарувати, здати, віддати, бо інакше буде багато обстрілів. Сильні обстріли. Ого. Ого, смерті йдуть. Хтось із інших країн нам буде допомагати. Жінка, або хтось приїде ще, буде ризикувати собою на такий період дати. Зеленський дуже активно буде зараз їздити і домовлятись. Або, або ми втрачаємо Київ, або ми ще маємо якийсь шанс поборотись. І тут в кінці кінців щось таке буде, що нам дадуть в останній момент, що дасть сили, підтримку проти диявола, диво птаха, самольоти мають бути, бо інакше дуже складно.
Угу.
Дивіться, самольоти і сонце. Все одно от буде дуже страшний період, а потім якась допомога буде.
Угу.
Дуже, ну, страшно мені за Київ.
Досить неочікувано, бо зазвичай для Києва ми маємо оптимістичні, так.
Погроза така, от я бачу. Погроза, тиск, от прям в лице, як інформацію, що якщо ти не погоджуєшся, Київ рознесем, Київ вдарим по воді, рознесем. Дуже сильний такий тиск зараз вкрай, дуже страшно.
Угу. І наостанок, так, давайте Дніпро, ваш прогноз, що очікує Дніпро наступного тижня.
Про Дніпро, Дніпро. Угу. Теж небезпечно на цей місяць. Є небезпека. Травми, жертви. Корабль. От з корабля планується обстріл Харківщина, більше за все, Одещина, ще Львів, але не можу зловити дату чітко. Сумщина, Київщина, Запоріжжя, Херсон, там по Києву. Серце.
Анно, я вам дуже дякую за цей прогноз. Друзі, і дякую вам за те, що ви були сьогодні з нами. Залишайтесь з нами і надалі. Вже в наступну середу о шістнадцятій нуль нуль я разом з Анною вийдемо до вас в прямий ефір, де обговоримо найважливіші події тижня та відповімо на ваші запитання. До побачення.